А що я можу за медвинців казати? Я там.
Не казали бандити, не чули?
То це всю дорогу таке казали. То а як же?
Чого?
Ну як чого? А вони ж тоді пішли тоді проти радянської влади. Я забув, в якому році.
20-му.
Та не в 26-му, в 20-му. А, бач, історію позабував. Та нам запрещали це в школі. Нам це не можна було балакати. Це, Боже, ми хоч і знали таємно, що там зброя хранилася. Тому що вже, звісно, батька в кума немає. То до останнього дід, до останнього під стріхою револьвера тримав. І то не скажу, не маю права.
А як його прізвище не
Хоч вже нема радянської влади, але не хочу я таке казати, бо це буде лишнього. Хоч в мене вже, може, й не приїдуть. Нас тоді не можна було такого лишнього всього казати, і в школі тим більше.
Але ж між собою ви все ж знали.
А між собою ми все знали, а як же? Я туди їздив в гості ще. Це ж, ну, товаришували, вже ми вже майже взрослі були. 15-16 років. Дівчат знав, хлопців знав, вони сюди їздили, ми туди їздили. Да, то бандитське село, як той каже, бандитське, да, дійсно, це не брехня, воно щас, зараз навіть в даний момент вважається, що воно таке, а я його люблю, той Медвин. Уже як ми з кумом, то ми постійно їздили, і на четвертий участок ще теща його була жива. У нас там як пригостять такі пісні, що ой-ой-ой. Ну, ми допомагали картоплю і садити, і копати, і ці ж, садок, яблук нема кому. То ми поїдемо цих яблук за цілий день, машина яблук.
Чули пісню цю «Повстаньте, Медвин та Іса»?
Та Ісайки і всі, та йдіть на Беркоград.
Як-як?
На Беркоград.
Це Богуслав так?
Ну так єврейський же.
Берк.
Це ми з кумом було, як вип'ємо, то ми таке й співаємо. Я розказую те, що розказую, а Медвин. Медвин, да, там, може, і по цей день даже у людей трохи зброя, трохи і ворушиться. Хай собі ворушиться, вона їсти не просить. Може, вже й поржавіла. Це питання не в цьому. Люди хотіли свободи, хотіли, ну, людей розкуркулювали. А люди хотіли, щоб якась конячка була, щоб якась корова була. Сім'ї, треба було сім'ї годувати. А як не буде корови, не буде того поросяти, як прогодувати велику сім'ю? А медведчани постали тому, що треба було виживати. І правильно робили. І не тільки медведчани, і Киданівка теж в те время там піднялося, теж гарний бунт був. То там же їх теж придавили капітан. 20 з лишнім чоловік там постріляли, закопали, і ніхто нічого й не знав, бо не можна було розмовляти. Нам.
А ви ще чули про Киданівку от в молодості? Про це теж говорилося, чи це зараз уже більше?
Ні, запрет капітальний.
Ну, між собою ви нічого не знали тоді ще про Киданівку.
Ну, я з киданівськими тоді не сильно, я більш з медвинськими хлопцями, я так з дівчатами, з хлопцями більш-менш хотів в Богуславі, але якось так ми більш спілкувалися і більш ми один одного знали. Якось так життя якось таке було.